Олександр Усик відреагував на українського військовополоненого військами РФ. Героям слава, а тобі в раю. Зворушливі рядки боксер прочитав на камеру, віддавши таким чином шану цинічно вбитому герою.
Слава Україні! За такі слова кулю ти отримав, і тебе нема. Але пам'ять вічна, воїне, тобі. Ти за неньку рідну ворогів давив. Показав ти силу, силу ЗСУ. Так, героям слава, а тобі в раю.
Інтернет-користувачі всипали коментарі боксера гаслом у відповідь «Героям слава». Також підписники залишають прекрасні слова. Нехай Бог береже наших воїнів і нас від російського зла. Не забудемо і не пробачимо. Прийняв смерть, дивлячись їй у очі, стоячи, і не здригнувся. Справжній син свого народу.
Всім привіт!
Також і співачка Оля Полякова, як і всі українці, шокована звірствами російських окупантів, які полоненого бійця ЗСУ за слова «Слава Україні». На згадку про українського героя виконавиця прочитала вірш відомого українського поета, ведучого, а нині військового Петра Маги. Під час запису відео Полякова не змогла втримати емоцій.
Стріляти в бік беззбройного – забава. Тим більше, що він не скиглить і не плаче. Дав чергу і стоїш такий красава, бо знаєш, що не буде точно здачі. День, камуфляж, не холодно, не жарко, зіжрали сонце березневі тіні, а полонений попросив цигарку, бо знає, що нічого вже не змінить. На вигляд років 45, напевно, не зовсім для парадного портрета. Роки пройшли і просто, і недаремно, та явно не при владних кабінетах. І погляд не наляканий, відкритий, на пікселі квадратик жовто-синій. Йому б дали, можливо, докурити, та він промовив «Слава Україні!».
Емоційне прочитання таких болісних рядків не змогло залишити байдужих серед підписників Олі. Мало хто з прихильників співачки зміг втримати сльози, почувши цей вірш. Так боляче, плачу, неможливо дивитись та слухати без сліз. Плачемо і вклоняємося герою.
Я боксірую за кожного з хлопців, які боронять країну.
Також Олександр Усик поділився думками про президента України Володимира Зеленського.
Знайомий з ним особисто.
Я не один раз з ним спілкувався.
Він створив дуже круту групу, яка смішила всіх. Він знімав фільми, він робив багато тієї роботи, яку показують по ТБ.
В моєму розумінні президент — це менеджер. Він мені подобається, тому що він єдиний президент, який просто не взяв і не кинув свій народ, а залишився з народом. Я боксірую за кожного з хлопців, які боронять країну, та за тих хлопців в пам'ять тим хлопцям, яких вже немає.
Наші партнери мають бути більш рішучими у військовій допомозі, не фінансовій. Мова не про солдатів, танки, винищувачі. У нас є люди, які не бояться, є генерали, солдати. В нас вони є. Нам потрібна техніка. Чому західні країни не роблять більшого? Бо вони бояться. Окрім британців, вони мають схожий менталітет. Вони сміливі хлопці, сказав Усик.
Хлопчики, дівчатка, зараз буде підпал!
Українська співачка Оля Полякова активно готується до свого концерту, який відбудеться 8 березня в КВЦ Парковий. Так, на сторінці в інстаграм виконавиця показала фрагмент з нещодавньої репетиції. Зокрема, Полякова поділилася відео, на якому виконує нову українськомовну версію хіта «Шльопки». Причому пролунала свіжа версія композиції у рок-звучанні. Тепер у пісні йдеться про те, як російські окупанти тікали з української землі.
Коли було ще дуже мирне літо, я чула щось про другу армію світу. У нас у кожному домі всі знають тепер, хто справжній чмошник і мародер, хто розбиває і вікно, і вітрину, хто хоче вкрасти навіть пральну машину, хто на розбитім танку везе унітаз. Земля горіти буде під ногами у вас. Шльоп, шльоп, давай, шльоп, шльоп, давай, шльоп, шльоп, шльоп. Коли розліталися орки на грядки, шльопали шльопки, а в них п'ятки.
Також Полякова зазначила, що автором тексту до оновлених шльопок виступив відомий український поет Петро Мага. Цікаво, що рок-версія шльопок прийшлася до смаку шанувальникам Олі Полякової, про що вони розповіли в коментарях. Супер пісня від вас, енергетика шалена, на дивані не всидиш. Оля, це бомба, це розрив всіх орків. З такою енергією можна всі війни зупинити.
Шльоп, давай, шльоп, шльоп, давай, шльоп, шльоп, шльоп. Коли розліталися орки на грядки, шльопали шльопки, а в них п'ятки. Шльоп, шльоп, шльоп. Від орків залишився один вугольок.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. З вами була ваша Соня. Обов'язково ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. І пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Нас не зламати. Слава Україні!